Чи потрібно запроваджувати податок на купівлю валюти під час війни?
Ні, краще просто, щоб всі платили податки.
Якщо великий об'єм, то я думаю, в принципі, можна. Так що, якщо у тебе багато грошей, то чому б і ні?
В Україні взагалі треба займатися тим, щоб зменшувати кількість податків, тому що Україна є і так вкрай зарегульованою.
Податкове навантаження зараз на кожного мешканця окремо також дуже велике, і підвищення цього податкового навантаження може значно вплинути на добробут кожного окремого мешканця як такого, або ту людей, котрі займаються, наприклад, товаром для Збройних сил України або для волонтерів, які використовують валюту для проведення своїх операцій.
Люди, які мають великі статки, повинні трохи, як кажуть, віддати державі, той податок віддати. А для широкого загалу не варто.
Майже 50%, якщо ми посумуємо всі податки, які ми сплачуємо. І черговий податок не покращить сильно на краще нашу ситуацію, і в тому числі це буде ще один додатковий податковий тягар для пересічного громадяна.
Тому я думаю, варто провести економічну оцінку, якщо це доцільно, тоді вводити. Якщо це все ж таки кінцевого споживача або з кінцевого споживача вплине серйозніше, ніж ті очікування або ті прибутки, котрі ми можемо отримати на виході, тоді все ж таки вводити не варто.